Двох опришків. Один може бути вищий. Знаєш, це щось має бути таке старовинне, природне, щось подібне, таке якесь, щось там має бути таке, що не повторюється кожен день. Ну, це не робиться. Таке, що цього гіда такого нема ніде. От. Це
Ну там вже є камінь, який тільки там.
ну що камінь? Камінь це
Нам просто треба написати, що тут такий камінь унікальний.
камінь це яке не знаєш, скільки цього каміння всюди. Це, але скажуть, а коло тої таблиці, там, де гідо стоїть, і топорець тут во під низом, може бути топірець як символ Карпат, тут во може на цій таблиці, десь тут во стояти сокира ця.
Так, ну але цей буде оригінальний.
А тут може бути таке пістолі зроблено, бо вони з пістолетами теж ходили. А, ну так, сховище, схрон.
О!
Схрон, щоб зі зброєю не йти до гори.
Ну її там нема.
Є там такі.
Нема вже, ні?
Ні.
Вже розібрали. Камені лише лишилися.
І ця таблиця може бути такого форми.
То дуже складно. То ми до понеділка не зробимо.
За часів Олекси Довбуша на цьому камені гуцульських легінів посвячували опришки. Акцент на ньому чому? Чому ви саме взялися за ту роботу? Воно заспокоює незбагненною красою, спокоєм, тишиною.